Як медицина Вінниччини справляється з викликами воєнного стану, говоримо із Наталею Заболотною, першою заступницею начальника обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Наталю, розкажіть, які ж медичні апарати отримали лікарні Вінниччини протягом цього року?
Я хочу відмітити, що незважаючи на воєнні дії, ті, що відбуваються в Україні, медицина Вінниччини продовжує розвиватись задля порятунку пацієнтів, задля наближення перемоги. І хочу сказати, що ми отримували медичне обладнання як від Міністерства охорони здоров'я, яке було закуплено за державні кошти, так і від благодійних фондів. Щодо тих поставок, які надходили на Вінниччину і далі розподілялися серед лікарень, то від Міністерства охорони здоров'я надійшло майже двісті одиниць різного обладнання, це понад п'ятнадцять рентгенівських апаратів, одна дуже потужна, дороговартісна ангіографічна система, це апарати штучної вентиляції легенів, це монітори, шприц-насоси, відсмоктувачі, капнографи тощо. Тобто, справді, сьогодні держава акумулювала увесь ресурс для того, щоб медицина наша не просто встояла, а справді могла реагувати на ті виклики, які є сьогодні. Також величезна кількість обладнання надходила від різноманітних міжнародних благодійних фондів. Серед них найбільше, що на той момент ми потребували, тому що швидко необхідно було розгортати місця для надання допомоги пораненим, як цивільним, так і військовим. Це мультифункціональні ліжка, які е, дороговартісні, але які на сьогодні є вже в кожній е, лікарні, навіть в найменшій громаді. Це близько ста таких е, ліжок, це двадцять концентраторів кисню, це також штучна вентиляція легень, обладнання для реабілітаційних лікарень, тому що справді сьогодні ми маємо поранених, яких потрібно ставити на ноги, реабілітовувати, щоб вони могли вести активний, нормальний спосіб життя. І хочу сказати, що при розподілі серед лікарень перевага і пріоритетність надається саме тим закладам, а це двадцять три заклади охорони здоров'я, які надають допомогу саме пораненим військовим та цивільним.
Бачимо, що медицина Вінниччини розвивається, але не тільки у технічному питанні, а ще й проводяться унікальні операції. Розкажіть, будь ласка, які ж були проведені за ось цей час?
Справді, за цей час, зокрема в обласній клінічній лікарні імені Миколи Івановича Пирогова, проведена унікальна операція на серці при аневризмі висхідного відділу аорти з міні-доступом. Вперше на базі регіонального кардіоцентру виконана гібридна операція на серці, протезування аортального клапану з одночасним стентуванням правої коронарної артерії. Це надскладна та відповідальна процедура, що дає можливість значно покращити якість життя пацієнта. Також впроваджено пластичні операції у поранених при великих дефектах м'яких тканин кінцівок та тулуба, але, на жаль, це якраз ті поранення, які характерні для військового часу і мають таку масовість, на жаль, тому дуже важливо, що такі операції починають робити і на Вінниччині в тому числі. І хочу сказати, що якраз як реагування на такі виклики при обласній лікарні імені Пирогова і було відкрито клінічне відділення, клінічний центр для опікових травм, в якому розгорнуто близько ста ліжок, тому що, на жаль, ми маємо термічні травми, вибухові травми, і все це потребує специфічного лікування. Також хочу сказати, що на базі Подільського регіонального центру онкології впроваджено оперативне втручання з три де-моделювання та реконструкції нижньої щелепи після видалення пухлини з метою закриття дефекту кісткової та м'якої тканини. На базі центру трансплантології проведена друга родинна трансплантація нирки. На даний момент пацієнт почувається задовільно, продовжує жити повноцінним життям. Я думаю, що наші глядачі пам'ятають, що перша така родинна трансплантація була проведена ще до війни, і Вінниччина ввійшла в десятку пілотних областей, в які впроваджується трансплантологія. І надзвичайно важливо, що навіть війна не є на заваді розвитку медицини, яке допомагає рятувати життя мешканцям нашої області.
Пані Наталю, у нас підсумковий випуск новин, і ми сьогодні просимо усіх наших спікерів буквально кілька слів для наших глядачів, вітання, підтримки. Будь ласка, ваше вітання.
Шановні вінничани, хочу побажати як собі, так і вам найшвидшої перемоги. А допоки наші захисники і захисниці роблять усе можливе і надможливе, щоб її наблизити, бажаю всім нам мати терпіння, незламну віру і кожному продовжувати працювати на своєму робочому місці в ім'я перемоги України.
Дуже вам дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Також і вас вітаємо з прийдешніми святами. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника обласної військової адміністрації. Говорили ми про підсумки року у медичній галузі.